Автопарк місто Київ, Сумська два. В нас в наявності з'явився такий от білосніжний красень, це Nissan Rogue Sport. Машинка дві тисячі двадцять першого року випуску, це два літра на автоматі і на передньому приводі. Авто у нас було привезено з США. Тут у нас були пошкодження по передній частині, мінімальніші, просто замінили крило, трішки підфарбували капота і все окей. Ніяких як такових видимих зараз нюансів немає. Лінзована оптика, противотуманні фари в бампері у нас присутні. Безключовий доступ іде по переднім дверям. Задня частина присутні у нас парктроніки, також є камера заднього огляду. Багажне відділення, в принципі, для цього автомобіля досить містке. Є такі от всякі полочки, все відкривається, все закривається. Салончик. Салончик у нас текстильний, такий сіро-бежевий, в дуже хорошому стані. Пробіг у даного автомобіля всього лише шістдесят вісім тисяч кілометрів. Є тут у нас підлокітник для задніх пасажирів, по стелі жодного зауваження, карти дверей в ідеалі, завіси, нічого тут не кручено, ніхто туди не ліз. По передній частині маємо чотири скло підіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики мертвих зон, утримання в смузі, підігрів керма, режим спорт, таке от мультикермо в ідеальнішому стані. По центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутні підігріви передніх сидінь. Зараз ми його запустимо. Чітко завелася з півтику, ніяких помилок і так далі по автомобілю немає. Тільки замінене масло, повністю всі розхідники, музичка грає, кондиціонер дує, машинка у нас не димить, все окей. Стан нового автомобіля. Тому, якщо вас цікавитиме даний красень, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому звертайтеся.